Завтра парламент має проголосувати по Онищенку. Вони хочуть проголосувати лише дозвіл на притягнення до відповідальності. Це нічого не означає. З цим дозволом Онищенко собі спокійно ходитиме на засідання, в Ріо-де-Жанейро буде кататися, насолоджуватися життям. І навіть якщо суд визнає його винним, суд першої інстанції, то він ще 4 роки буде спокійно на волі. 2 роки інстанція перша, 2 роки апеляція з його адвокатами. Ми вимагаємо, щоб парламент проголосував і дві інші вимоги. Дозвіл на затримання і, що найголовніше, на арешт. Після цього антикорупційне бюро і спецпрокуратура може затримати його прямо в сесійній залі. Тобто вони будуть ставити все на окреме голосування. Перше на притягнення, потім на арешт, потім на затримання, на затримання, потім на арешт. Треба кожен раз 226. Він переконаний, що парламент не проголосує за дозвіл на арешт. А коли він на волі, то чому боятися? Він на волі, катається по всьому світу, на кожне шоу телеходить, говорить, що він не винний, тому що його не посадили. А поки в нього нема дозволу на затримання і на арешт, з ним ніхто нічого не може зробити. Ну, була одна фракція, лідер якої сказала, що це політичне переслідування. Але потім журналісти отримали від антикорупційного бюро всю доказову базу. Схеми, назви компаній, ціни. Ну, після цього фракція ця і її лідер не коментувала. Мабуть, вона таки розібралася в справі і розуміє, що це було не політичне переслідування, а реальний кримінал.